Ми звикли думати, чим глибше ми дихаємо, тим більше кисню отримує мозок. Роза на носі Титаніка робить саме так. Але наука каже обережно. Парадокс у тому, що коли ми дихаємо надто глибоко і часто, це називається гіпервентиляція, ми вимиваємо з крові вуглекислий газ. Без достатньої кількості С О два кисень приклеюється до гемоглобіну і просто не може потрапити в тканини та мозок. Результат – запаморочення, туман в голові або навіть непритомність. Саме тому, коли людина панікує і дихає як Роза на палубі, їй стає гірше. Найкращий спосіб заспокоїтись і наситити тіло киснем – це не глибокий вдих, а подовжений видих. Дихати на повні груди – це красиво в кіно. У житті краще дихати спокійно, носом і залучати діафрагму. Не намагайтеся перекачати себе киснем. Організм знає свою норму. Ми часто чуємо пораду «дихай глибше», але в медицині все працює трохи інакше.